Так, вітаю, Ірина. Я дякую тобі, що ти згодилась на таке е, інтерв'ю, да, поділитися своїм м, досвідом. Е, ти з нами була в останній подорожі е, на Миколая до Полтави, і ми ще заїжджали в декілька цікавих місць, як Гоголєва, там, де садиба Гоголя була, е, також до Миколаївської церкви і ще парочку. І там бу- відбулись дуже багато відкриттів у групи. Е, Мені особисто теж до- е, сподобались ці практики. І розкажи, будь ласка, як ця подорож, якою вона була для тебе?
Вітаю, Ірина, дякую за запитання. Дійсно, я з вами, з вашою групою у таку подорож вперше це в мене сталося. Хоча самостійно я із іншими, із своїми друзями, так, також мандрували ми по місцях сили, я розумію, що це таке. Тому е, пропозиція мандрувати по місцях сили Полтавщини для мене дійсно була цікава, влучна. Тим більше це було доречно до дня святкування, це було свято Святого Миколая, тому ми їздили до саме іменно по місцях із назвою церкви Святого Миколая. Микола Гоголь, також Миколай, тому ми поїхали по місцях його життя і творчості, на садибі були. Творчість Микола Гоголя для мене, також, як, мабуть, і для багатьох людей, це асоціація із різдвяними його творами, особливо про Диканьку. І от ми поїхали на, до Диканьки. Я вперше там не була ще ні, ні разу, хотіли там відвідати цю церкву Святого Миколая, але так сталося, що нас запросила до себе алея дубів. Це Кочуб, Кочуб, садиба Кочубея, так?
Угу. Кочубеївський. Угу.
Да-да-да. Така була погода, дуже сприятлива до відкриття саме сенсорних відчуттів. Потужний сніг перший пішов, потім була така димка, ну, відчуття було, наче і світ з'єднався такий таємний із явним. І от таких чарівних спостерігань за природою ми пішли до дубів. Перше, що мені відкрилося, коли ми побачили ці дуби, їх розмір. Дійсно, я саме дерев я ще не бачила таких потужних. Тобто були мандри, наприклад, до Карпат, де великі ялини, великі ці смереки. Там дійсно потужні дерева, але вони були наче скелі, тобто вони мали таку споріднену природу із скелями, були як продовження їх. І, і за, за того, що ці дерева, вони самі по собі великі, їх така природа, то вони не виглядали як дуже потужні. А от коли я побачила дуб, то в мене було дійсно таке враження якоїсь наче істоти. Тобто це не просто було дерево, дуб, а саме створіння якесь таке живе. Я так розумію, що у дерев також є свої вікові е, зміни. Тобто дерево, якщо воно молоде, воно має якісь свої е, такі енергії, які м, менш впливові і менш здатні до м, контакту з людиною. Ну, це залежно від налаштування. А тут оця потужність зчитувалась навіть на відстані. Я ці дерева побачила як далека, далека дійсно така потужна споруда, яка мене притягувала. От, перше дерево, воно було...
Там близько чотирьохсот років було першому дереву.
Да, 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 ці дерева, так, ці дерева там е, навіть пишуть, що їм може бути і вісімсот років.
Це останнє, яке ми бачили, там вісімсот років, велике.
Е, да, да, останні. Якщо говорити про перше дерево, то воно склалося, у мене було як вітання, запрошення у світ цих велетнів. Я його спостерігала і налаштовувалась. Це було таке як знайомство. Але постійно якось боковим зором мене тягло до третього дубу. Дуже-дуже потужне дерево із розкидистими такими гілками. Коли я підійшла до того дубу, було таке відчуття, наче пішло якесь таке тепло від нього. До мене, до мене пішла якась від нього енергія, наче воно почало відкриватися і щось мені передавати. Справа в тому, що я знаю, коли я спілкувалася з великими деревами, що вони самі відкриваються. Не людина їх, вона може просити, може кругами ходити, але дерево, воно саме вирішує, спілкуватися з людиною чи ні. У них якась така, такі якісь закони. Саме цей дуб захотів зо мною поспілкуватися. Я це зрозуміла вже опісля того. Я перейшла в стан спостерігача, бо мені було настільки вражаюче, для мене це велетень такий з величезним стовбуром. Стовбур виглядав як шкіра якоїсь істоти із такими бороздами, це наче такі прорізні В дереві такі були, як скелясті навіть такі смуги, то я поки спостерігала за його корою, в мене вийшло налаштування саме от від спостереження за цим деревом.
Угу.
І я обійшла кругом і тоді відчула, що це дерево, воно може зчитувати людину на тонкому рівні, саме дерево. Відчуття саме було таке, знаєте, як природнє таке бажання стати до нього спиною. Це, я розумію, так, така реакція людини якоїсь із глибини, із глибини, як на рівні природних налаштувань, як ото немовля прикладається до груді, до грудей матері, і воно вже знає, що робити, так і тут бажання стати спиною. І я якось навіть уявила себе у, у, в такому вигляді, подумки стала спиною у своїй уяві і відчуваю, як мене накрила енергія дерева, і воно може чистити. Справа в тому, що о, у нас в такому ми живемо вимірі і в таких умовах, що на астральному рівні е, в нас є багато е, чого зайвого. Ну, так виходить, таке життя.
Да. Ми забруднені на цьому рівні, так.
Але е, да, на, на, да, на тонкому рівні. Але дерево, е, коли спілкувалося зі мною, воно спілкувалося саме з того рівня, де воно бачило в мені всі оці речі. І те, що само дерево вважало мені зайве, воно зняло, не все, звичайно, а саме я відчула, відчула, що саме дерево знімає те, що воно бачить.
Угу.
Я дуже подякувала за це, було таке від мене позив, і відчуття, що я настільки захищена, настільки мені тепло, затишно і по-домашньому, мені не зав... мене не може в полі цього дерева пробити геть ніяке, ні там якісь там чи зглаз, чи якісь там іще речі, навіть думки негативні, вони просто не приходять. Я розумію, як це е, такий образ мені приходить, козак сидить під деревом. Чого він так сидить і для чого? І оцей захист дерева великого, в нього є своя свідомість, тому що я розумію, що дерева більше трьохсот років, вони вже стають істотами. Вони вже зв'язують цей світ із е, тонким, і я не знаю, як в інших вимовах, але я називаю це астральний світ.
Так, і справа в тому, що дерева, дерева в цьому, на цій землі, вони саме з астральним світом і зв'язані. Вони, тут ми сприймаємо їх як в матеріальному, що вони просто стоять і вітром рухаються, ну, тобто не, нерухомі. А все життя дерев, воно знаходиться в астральному світі.
Мгм. Мгм.
От. І тому людина, якщо е, хоче пізнати іменно світ і з'єднатися з, іменно з астральними оцими речами, саме в присутності дерев, це е, ну, дуже можливо. І я розумію, що це таке. Тоді оці великі рощі, оці багатолітні дубрави і як їх ліси прадавні, для чого вони взагалі були людям? По-перше, це захист. Дерева були як стражі, стояли на захисту усіх живих істот, які мешкали у їхньому полі.
Мгм.
Тобто ніякі астральні сутності, ніякі там підключки, ніякі там навіть впливи, маніпуляції, те, що ми називаємо, вони неможливі в присутності оцих величезних дерев, тому що це стражі, вони регулюють і керують оцими всіми тонкими законами. Вони знаходяться в тих законах,
Мгм.
чатують. І я ще якось так, мов, таке миттєве прозріння було, що якби оці величезні дубрави не позрізали і не познищували, то нічого б не було з людьми те, що ми зараз спостерігаємо. Оте падіння, як воно називається. Ну, ми розуміємо, про що це. Навіть моральні речі, які зараз існують, і це всі і війни з, розруш... з розрушеннями, з захватом, це все якраз оті низькі енергії, в яких примусили знаходитися людство. Так от дерева, дійсно, вони наші сторожі астрального світу. І ота поросль, яка має вік десь від народження до ста років, це не істоти ще, це та поросль, яка просто дає нам емоційне налаштування. Тобто, якщо вважати себе у пустелі або миттєво перенестися у е, якийсь ліс або парк, то настрій зовсім інший. І саме дерева і рослини, вони дають нам налаштування цього настрою, тобто вони прикрашають цю землю, дають їй отой емоційний астральний фон. Іменно через рослини ми зв'язуємося з астральним світом. Це було просто для мене відчуття і відкриття.
Супер. Дякую. Дійсно, ми теж досліджуємо цю тему. Багато людей хочуть, їх тягне в парки, да, в ліси, кудись ходити, на природу. Люди не розуміють зараз чому, але туди йдуть, да, на від-, на відпочинок. Зараз забруднюються, на жаль, там всякі шашлики, алкоголь, але, м, насправді це, це внутрішнє, те, що ти відчула, е, під час спілкування з дубами, це якраз оці базові, да, базова потреба, м, в тому ж захисті, в чистоті, е, в, в такому налаштуванні енергетичному, да, більш якісному. І дійсно, от ми, е, всі, ну, багато людей дивились фільм «Аватар», де вони жили на такому великому дереві, і насправді я багато фотографій бачила, де що на нашій планеті колись були саме такі дерева. Вони давали більш роз-, розріджений фон взагалі на планеті. І тому люди були в менш щільних тілах, більш високого зросту, в них були більші здібності і так далі. Тобто те, що тобі прийшло, воно співпадає з, з деякими вченнями і з деякими знаннями, які, е, передаються і які зберіглись. Вони сильно не популяризуються, але вони все ж таки є. І хто хоче, той може дістатись цих знань і для себе зробити певні висновки, дослідження також. Е, і ще раз тобі дякую.
Да, і я дуже така маленька ремарочка у підтвердженні твоїх слів. Навіть зараз, у цей час, згадай, дуже багато прикладів є, коли святі люди майже жили у деревах, оті такі дупла, да, так, мешкали.
Мгм.
Тобто це був захист. Це була і сила, і захист.
Мгм.
Тобто, дійсно, магія дерев, це нам потрібно з цим поєднуватися.
Мгм.
Не тільки із якимись здібностями магічними самих людей, але і здібностями особливо великих дерев. Це дійсно істоти.
Мгм. Ну, це також, е, певна цивілізація, яка існує на нашій планеті.
Так.
І я прошу глядачів, якщо в них були якісь досвіди, е, також поділитися своїми досвідами. Можливо, хтось, е, цікаву історію свою розповість, прийде теж до нас на канал, зробимо відео. Е, отже, пишіть в коментарях, е, дивіться, ще буде багато цікавого, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!